І я глибоко переконаний про те, що непокаране зло породжує ще більше зло. Що я маю на увазі? Нещодавно Головне управління розвідки України оприлюднило російських офіцерів, які розстріляли наших чотирьох військовополонених. Тобто це війна, і трапляються полонені, на жаль, із нашої сторони. Так от наші військовики без зброї, з піднятими руками, здалися в полон, сподіваючись на дотримання відповідних конвенцій про поводження з полоненими, а російські офіцери їх просто поклали на землю і беззбройних розстріляли. І це відео, воно зафіксовано, зафільмовано, і воно розійшлося, і Головне управління розвідки ідентифікувало цих чотирьох офіцерів. Неважливо, яка там була військова частина Російської Федерації, це їх стиль, це угрофіни, це татаро-монголи, ми маємо розуміти, з ким ми воюємо. До речі, Україна дотримується цих конвенцій, європейських стандартів, тому що ми європейська країна, і ми рухаємося в Європу. І ми Київська Русь, а вони Москва, вони угрофіни, татаро-монголи, тобто це різна історія. Тому ми воюємо з ними вже більше вісімсот років. Ми, ми, ми не воюємо з двадцять другого чи чотирнадцятого року, ми з ними воюємо більше вісімсот років. Але найголовніше постає питання, що робити з цими чотирма офіцерами та іншими, які таким чином вони не просто порушили якісь статути, там, конвенції, а вони просто вбили людей беззбройних, що, ну, заборонено взагалі всіми положеннями світовими. І не просто світ це засуджує, а ну, це не писані та написані закони війни. Треба поводитись з полоненим чемно, чемно. А тут питання, що робити? Ми знаємо приклад про те, що рік назад бігав там в Севастополі окупованому один командир підводної лодки, який там випускав по Україні ракети. Ну і випадково там от шість пуль залетіло йому в область серця. Ну, так сталося те, що сталося. Тобто я вважаю, що перед тим, що я скажу, я ще запитаю вашу думку. А що ви вважаєте, що з ними робити? Ну, на прикладі Ізраїля. Ізраїль завжди домагався е, нацистів Другої світової війни, які скоїли жахливі злочини проти єврейського, ну, взагалі проти світу, зокрема проти єврейського народу. Він їх е, винайшов, винаходив, знаходив, точніше, і притягував до кримінального суду. Якщо це не вдавалося, вони там ховалися, наприклад, в якійсь там Аргентині чи десь щось.
чи ще десь. І Мосад та інші організації їх просто, ну, викрадали, привозили в Ізраїль, там публічно судили. Якщо не вдавалося, то, ну, люди отак от на пробіжках там випадково натикалися на шість куль. Тобто у мене до вас питання, шановні слухачі, читачі, підписники. А що ви вважаєте, що треба робити? А я вважаю, що однозначно треба на оце зло, зло має бути покараним. Тобто всі мають знати, що ті люди, які скоїли зло, вони мають бути покарані, починаючи, до речі, з Путіна, який розпочав цю війну, і Кім Чен Іна, який підтримав цю війну, і китайського лідера, якщо він підтримує цю війну, він зараз не підтримує вже, бо Штати наклали на нього санкції, але якщо підтримує, то і також і він має бути знати, що його там десь колись дістануть, незважаючи на всі китайські служби спеціальні. Тобто люди, які скоїли військові злочини проти людяності, такі злочини, на мою думку, вони мають бути притягнуті до кримінального суду. Але якщо вони не можуть бути в той чи інший спосіб, якщо вони ховаються, наприклад, то для цього існують інші способи, наприклад, такі як в єврейській державі Мосад. І я вважаю, що це правильно. Чому? Тому що треба всьому світу, Росії, або що залишиться після Росії, після цієї війни, коли вона там, можливо, будуть багато там нових незалежних держав, які вже зараз там є, тобто Радянський Союз не дорозпався і це вийде, відбудеться надалі. Але всі вони мають знати <clears throat> і понести відповідне покарання, закони, безумовно. Тобто їх законно треба притягнути до суду. Але якщо не вдасться, то, ну, існують інші шляхи. Треба думати. Тобто зло має бути покаране. Це моє глибоке переконання. Для того, щоб всі бачили, що зло таки буде покаране. І щоб відбити охоту у майбутніх поколінь, занести це їм, знаєте, в генетичний код про те, що не треба цього робити, не треба нападати на українців і не треба цього робити злочинів. Взагалі не треба. Тобто займайтеся от у себе там за поребриком, стройте там, будуйте туалети, стройте, газифіцируйте, значить, там, що там робіть. Ну, щось робіть, там у себе робіть, на, Мос- на Московщині, щось робіть. А до інших не треба сунутися. Але всі ці злочинці, до речі, створений відповідний сайт, де все це фіксується, все це фіксується, все це фільмується, все це, так би мовити, складається. І всіх цих людей, всі ці люди мають знати, що вони будуть розшукані і предстануть перед чесним, справедливим, ну, або судом, або відповіді чесною, справедливою. Ще раз напишіть вашу думку, вона мені дуже цікава. І рухаємося далі до перемоги. Слава Україні!